Раптовий політ вантажно-транспортного літака Ан сто двадцять чотири «Руслан» над столицею. Картина вразила багатьох киян, адже цивільна авіація припинила роботу в повітряному просторі України ще на початку повномасштабного вторгнення. Але куди і звідки прямував «Руслан», запитаєте ви? Ресурс Flight Radar демонструє показову назву борту – П Т Н П Н Х два. Ворожа пропаганда панічно заявила, що повітряний великоваговик, вочевидь, мав терміново доправити до України масштабну партію озброєння. І ця інформація пройшла повз як російську розвідку, так і виявилася непомічена місцевою агентурою. Втім, в Державіаслужбі побоювання росіян вирішили спростувати. Заявили, що перебазували «Руслан» з України до Лейпцига. Там він має отримати нові двигуни та авіоніку, а потому пройти всі випробування. Це перший політ «Руслана» за останні сорок місяців. Як добрий знак для всіх, хто мріє знову побачити українські цивільні літаки в українському мирному небі.